14 лютого – день пам'яті святого мученика Трифона. Священнослужителі і прихожани Лозівського храму, що носить ім'я цього праведника і для якого дане православне свято є престольним, у четвер вперше на території храму відслужили літургію.
На території храму святого мученика Трифона у день престольного свята зібралося не так багато прочан, як це зазвичай буває в інших лозівських храмах. Для городян головне те, що вони нарешті дочекалися проведення богослужіння на місці.
Всегда, когда престольный праздник, это вот очень большая благодать всегда, тем более тут еще начало, самое первое, первая служба, вот поэтому всегда у истоков хочется как-то немножко прикоснуться <laughs> к истокам.
Я, например, очень рад, что мне пришлось стоять, так сказать, с самого начала, с пустого поля и до храма. Надеюсь дожить до того времени, когда тут уже зазвонят колокола.
Вообще мученик Трифон – это очень почитаемый святой, вот, которого молятся вот, от всяких искушений, от всякой вот напасти.
Цей вагончик привезений з Харкова і спеціально обладнаний для богослужінь, прийматиме прихожан. Місця, звісно, небагато, втім незручності ці тимчасові.
Планируем чуть позже, как потеплеет, либо переносной шатер, чтобы можно было совершать богослужение на большее количество людей. Вот. Ну, а там посмотрим. То есть, конечно, хотелось, чтобы как можно больше людей приходило в дальнейшем. Службы будут регулярные. Вот, и я думаю, что жители 4 микрорайона, 1 микрорайона, 6, 9 вот, будут посещать наш храм и молить Бога о спасении души и вообще о помощи в житейских ситуациях.
Щонеділі настоятель храму отець Дмитрій служить молебен. Якщо погода дозволяє, служба проходить на території храму, якщо ні – у каплиці міської лікарні. Як би там не було, а тепер у прихожан цього храму є місце, де вони можуть помолитися Богу, поспілкуватися зі священником.